Доброго дня! Це відео про те, як правильно доглядати за сковорідками, казанами і всім таким. Ми смажили на цій сковорідочці багато разів, тому нам потрібно нова, щоб показати. Прибираємо і беремо нову сковорідочку. Для початку водичка і миючий засіб. І до блиску. Вимиваємо. Добренько-добренько вимивайте, бо це миючий засіб. Підпалюємо максимальний вогонь. Висушили сковорідку і засипаємо сіллю. І розподіляємо рівномірним шаром. 15-20 хвилин помішуємо. Висипаємо. Беремо серветки і витираємо. Олія і натираємо. Виймаємо і даємо вистигнути. І кожного разу перед готуванням витираю насухо серветкою і знову змащую маслом. І також, щоб вона не ржавіла після того, як ви готували, вимили теплою водою і також серветка і масло. Готуйте з посмішкою, готуйте в радість. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую за перегляд.